Так, друзі, ми появилися, але ненадовго, вже будемо завершувати. Завершився турнір і, чесно кажучи, навіть не знаю, чиєї перемоги завтра, думаю, в анонсах все буде, тому підписуйтесь на наш Telegram-канал, от, щоб дізнатися. Але я так забіг наперед. В першу чергу хотів попросити вибачення за певні незручності, бо розумію, що дивилися, і розв'язка найцікавіше хотілося б побачити.
Да, самим цікаво.
Але розумієте, в який час живемо і які труднощі можуть виникати. Стараємось боротися, але не завжди це виходить. Будемо виправлятися і намагатися ставати кращими. Дякуємо, що були з нами.
Дякую, друзі, дякую за вашу увагу.
Сашко, там.
Я думаю, що побачимося ще на стрімах. Заходьте до Стьопи, заходьте до мене на етери. Побачимося ще тут. Всім доброї ночі, бережіть себе.
Так, і дякую, Саша, тобі за те, що прийшов. Звісно, ще чекаємо. От, стріми не додивилися фіналку, але я так скажу, чатику ми так за куліссям приємно з Олександром поспілкувалися ще трошки. І за це тобі дякую. І що, до скорих зустрічей, друзі, вам великих перемог, спокійної ночі і тихої, і побільше світла в житті, в прямому і переносному значенні.
До зустрічі.